Так, зараз дуже таке конкретне питання. Наступне питання. Якщо ви лікуєте депресію у лікаря і маєте проблеми з пам'яттю, з моєї точки зору, дуже недоцільно призначати ліки, які би гіпотетично можуть влияти на лікування деменції або якісь судинні ліки. І депресія як хвороба має симптом порушення пам'яті. У депресії є це цілий когнитивний кластер порушень, які супроводжують розвиток емоціонального такого стану. І якщо лікувати депресію за допомогою антидепресантами, і це буде успішне лікування, то проблеми з пам'яттю перестануть існувати і немає необхідності лікувати пам'ять окремо, отож за допомогою якихось там інгібіторів ацетилхолінестерази або інших судинних препаратів. Я не можу критикувати лікарів, які призначають супутне лікування, але якщо звернутися до питання лікування депресії, достатньо лікувати депресію за допомогою антидепресантів. Я б ще допустив, що можна лікувати депресію там двома антидепресантами, якщо вона резистентна або дуже там тяжко лікується, або іншими дозами, але я би не призначав інші ліки для лікування пам'яті при депресії, тому що порушення пам'яті при депресії є симптомом депресії як такої. Якщо лікувати депресію, то і пам'ять теж буде вилікована. Що стосовно соціальних програм або якихось виплат, ну, по-перше, нужно звертатися до Міністерства соціальної політики. По-друге, є пособія, є виплати, які можуть отримати люди, які оформлять догляд за людиною похилого віку старше 80 років або за догляд за інвалідами. Це нужно звертатися до соцзахисту, який знає або є підзаконні акти, які враховують такі виплати. З приводу соцпрограм, я не пам'ятаю, щоб вони були на рівні государства, але вони є у якихось благодійних фондах.
Різноманітні благодійні фонди або волонтерські організації можуть розвивати якісь соцпрограми, які прив'язані для людей з розвитком з деменцією. Людина з деменцією, я вже казав, може нанести шкоду оточуючим, вона не хоче це робити, вона не розуміє, що вона це може зробити, але нужно зрозуміти, що людина з деменцією може відчувати маячні ідеї, де хтось їй буде вважатися дуже незнайомим з членів родини, або вона може не зрозуміти, що вона відкрила газ, піднесла спичку, відкрила воду. І це нужно враховувати, якщо ви будете організовувати догляд за людиною. Що стосовно спеціальних закладів для людей з деменцією, я за те, щоб існувала можливість знаходження хворого у спеціальному закладі. Я думаю, що це може бути корисним для нього і в плані соціуму, і в плані спілкування, і дуже корисно для родини, у якої він існує. Тому що, ну, родина повинна продовжувати життя і не може перестати існувати через догляд за членом своєї родини. Я розумію, що це дуже важко говорити, і це особиста справа кожної родини, але у мене є така думка, тому що зараз в нашому государстві багато достатньо комфортних частних центрів, в яких можна помістити свого родича, який більш того не зрозуміє, що змінилося помешкання, в нього або в неї буде догляд, буде медичне обстеження, буде слідкування за їжею, і ви можете приїжджати і спостерігати, як він себе почуває там. Як це організувати? Ну, ви повинні звернутися до сімейного лікаря. Якщо він не знає, що існують такі заклади, нужно звернутися до інтернету і пошукати приватні або государственні заклади, які можуть існувати на вашій території. Дуже, дуже інтересне питання. Якщо ви повинні звертатися до лікаря з приводу гіпотетичних порушень або розвитку деменції вашого родича, можна ли записувати відео або нетипове явище?
З точки зору правової, я би не рекомендував знімати відео без дозволу вашого родича, тому що це може бути не деменція, а може бути суто юридична справа. Аби ніхто вам не заперечує записувати нетипове явище для того, щоб коли лікар буде збирати об'єктивний анамнез, є така частка формування історії хвороби, коли лікар там звертається до особи, просить його розповісти про скарги, а потім звертається до родичів для того, щоб отримати об'єктивні дані, от тоді ви можете розказати або описати, або прочитати, що ви спостерігали протягом там деякого часу на кшталт того, що людина себе нетипово, має нетипову поведінку, дуже дивну, ви можете розказати. Що стосовно відео або аудіозаписі, тут можна звернутися до юриста, до правових моментів або отримати письмову згоду. Вони не можуть використовувати в постановці діагнозу, ну, наскільки я це розумію. Хто у нас є в зоні ризику розвитку деменції? Ну, ми вже багато казали для цього, я можу повторити, тому що це дуже корисно. Люди з великою вагою, люди, які не слідкують за своїм артеріальним тиском, які не слідкують за рівнем холестерину, люди, які не працюють когнитивно, не розвивають свій MozOk, не вивчають, наприклад, там, ну, це не прямі же фактори ризику, це в совокупність, не вивчають там нову мову, не працюють мозком як таковим. Люди, у яких є ризик спадковості розвитку хвороби Альцгеймера, хвороби Паркінсона, люди, які можуть отримати черепно-мозгові травми, які можуть отримати контузії, люди похилого віку, як такові люди, які працювали на дуже вредних якійсь там праці. І ще люди, які вживають алкоголь або психоактивні речовини. Це все може бути в совокупності фактором ризику на розвитку деменції як такової.